Росія вмиває руки. Мінські домовленості не для неї. Таке сьогодні заявив речник Путіна Дмитро Пєсков. Твердить, Росія не є учасником конфлікту, вона лише посередник із його врегулювання.
Обеспечить свободу предпринимательства. Считаю, что и Центральный
Россия – это страна, которая призвала стороны конфликта подписать комплекс мер по выполнению минских договоренностей. Но Россия не является стороной, которая выполняет этот комплекс мер. Мы просто не можем этого делать физически, потому что Россия не является участником этого конфликта.
Своїх обіцянок щодо Надії Савченко Росія теж не виконуватиме, хоча напередодні питання про звільнення українців розв'язували на найвищому рівні. І після зустрічі нормандської четвірки президент Порошенко запевнив, що сторони домовилися про звільнення всіх полонених, зокрема і Надії. Цього вимагали і канцлерка Німеччини Меркель, і президент Франсуа Олланд. Але Росія знову твердить, мовляв, нічого нікому не обіцяла, а долю Савченко вирішить суд. Нагадаю, 10 лютого Басманний суд Москви продовжив термін утримання української авіаторки до 13 травня. Сьогодні ж і адвокати подали апеляцію. Надія голодує вже 2 місяці.